Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу розказати про нюанси формування і обрізки щойно посаджених і молодих саджанців черешні. Поїхали! Перед безпосередньою обрізкою я б вам радив визначитись з тим, як ви будете обробляти землю в приштамбовій зоні. Чи ви будете косити, чи, можливо, ви будете працювати мотоблоком. А може, вам навіть під деревом треба буде ходити. Загально прийнятою висотою штамбу у аматорських і професійних садах є 60-80 см. Така висота штамбу дозволяє тримати більшість урожаю на висоті до 2 метрів і таким самим чином уможливлює обрізку і обробку саджанців черешні просто з землі, використовуючи звичайні секатори і секатори з подовженою ручкою. Великою перевагою є також, якщо ви знаєте, на якій підщепі зроблений ваш саджанець черешні. Дерева на карликових підщепах можна тримати у дуже компактних розмірах. Але вже якщо ваша черешня зроблена на середньорослій підщепі або на сильнорослій, як у моєму випадку ці саджанці черешні зроблені на дикій черешні, то їй вже потрібно відводити набагато більше місця і відповідно давати таким деревам набагато більше волі для росту. Якщо ж надмірно стримувати ріст на сильнорослих саджанцях, то таке дерево відплатить вам великою кількістю пагонів і малою кількістю врожаю. Нижній ярус крони черешні закладають 4-5 сильними гілками, які в майбутньому будуть нести найбільшу частину вашого урожаю. При формуванні крони і виборі гілок потрібно звернути увагу на три основні пункти. Перше – це відстань між гілками на одному й тому самому ярусі вашої крони. Оптимальна відстань складає від 5 до 15 см. Другий пункт – це кут розходження між гілкою і стовбуром. Найкращий кут розходження лежить в діапазоні від 45 до 70 градусів. Третій пункт – це кут розходження між самими гілками. Чим більша відстань між гілками на одному ярусі, тим краще буде циркулювати сік по стовбурі ваших черешень. Витриманий кут розходження між гілками дозволяє рівномірно заповнити крону ваших черешень. Хороший кут між гілкою і стовбуром відповідає за міцність. Якщо кут між гілкою і стовбуром занадто гострий, то між цією самою гілкою і стовбуром утворюється відмерлий шар. Деревина у цьому місці закорковується і потім ніколи вже не зростеться. Це дуже погано впливає на механічну стійкість ваших дерев. В майбутньому така гілка під великим навантаженням може просто відламатися. Не допускається також, щоб гілки на щойно посаджених і молодих деревах черешні росли униз. Ріст такої гілки поступово затухає, вона вкривається плодовими утвореннями і її вже не можна використовувати для утворення крони. Черешня – це дуже сильно росла культура, яка за сезон може вигнати пагони більше 2 метрів.
До цього всього вона ще й недостатньо добре галузиться. Тому у молодому віці, як і на протязі всього життя ваших черешень, їх треба стимулювати обрізкою. Також хочу згадати, що на черешнях дуже важливо витримувати конусоподібну форму крони. Тобто, щоб знизу була найширша частина і щоб вона поступово звужувалась до верху. Постійно вкорочувати однорічні пагони черешні потрібно з декількох причин. Але основними є те, що ми не дозволяємо віддалятися зоні плодоношення нашої черешні десь там на 10 метрів. І другою дуже важливою причиною є те, що на середині і десь на 2/3 до кінця пагона відстань між бруньками черешні є набагато більшою, ніж на самому кінчику. Обрізавши в цьому місці, ми забезпечимо більшу відстань між гілками у кроні наших черешень. Плодові бруньки черешня закладає на двохрічних і трьохрічних пагонах, а також на молодих пагонах зразу при їх основі. Переходимо до безпосередньої обрізки цього дерева. Нагадаю вам, що інструмент потрібно обробити антисептиком. Я це роблю розчином спирту 70%. Ця черешня – це моя робота. Сорт мені, на жаль, невідомий. Окольорована на дикій черешні літом 2019 року. На висоті приблизно 60-70 см тут закладені 4 хороші гілки. Як я вже згадував, дуже добре укоротити гілки черешні для стимуляції, для того, щоб не зміщувалася зона плодоношення, і відстань між бруньками, десь починаючи від середини і до 2/3 до кінця пагона, є більша, ніж на самому кінці цього пагона. Тому ми обрізаємо. І я завжди стараюсь обрізати не на нижню бруньку, не на верхню, а на бокову. І щоб ця брунька дивилася в той бік, де мені практично бракує пагона. Тому цю гілку я обріжу на крайню бруньку, яка дивиться сюди, бо тут мені практично бракує одного пагона. І обрізаємо. От. Цей пагін трошки слабший, тому я його вкорочую не так сильно. З лівого боку ми маємо набагато потужніший пагін, ніж цей, тому ми його обріжемо буквально на 5-10 см коротше, ніж цей пагін. Обрізаємо практично на цю бруньку. На цю бруньку. Обрізаю завжди наскіз, не прямо, а наскіз відносно бруньки. Це саме робимо з цим пагоном, так само обрізаю його на цю бруньку бік, бо мені тут бракує, мені в цьому просторі бракує одного пагона. Це саме робимо з цим пагоном. Так само обрізаємо його. Я його обріжу на бруньку, яка дивиться в цей бік. От. Прошу. І тут у нас залишається дуже потужний центральний провідник, який звідси і аж до верху має майже 2 метри.
І я його обріжу приблизно також на цю бруньку. І я його обріжу приблизно на 60 см. От. Прошу. Все. Обрізка цієї черешні виконана. Ми підійшли до ще одного саджанця черешні. Це також моя робота, також окуліровка 2019 року. І цей самий невідомий сорт. Тут у нас закладено, на жаль, тільки три гілки. Ми маємо заповнений цей простір з цього боку і в цей бік є заповнений простір. На цьому саджанцю нам бракує буквально двох гілок. Що ми тут зробимо? Ми тут використаємо так званий прийом карбовка. Карбовка – це коли ми над брунькою, з якої ми хочемо вигнати пагін, робимо надріз глибиною 2 мм і також шириною 2 мм. Для того, щоб цей надріз не дозволяв вільному руху поживних речовин вверх і стимулював цю бруньку до росту. Нам бракує пагона в цей бік, тому ми виконуємо надріз. Найкраще це робити пилкою, але можна і секатором, якщо робити за два прийоми. Кору видаляємо над 3-4 мм над брунькою. Робимо надріз і бажано видалити вже кору. От, прошу вас. Видаляємо кору, для того, щоб вона швидко не зажила. Карбовка дає результат приблизно 70-80%, тому бажано зробити 2 або 3. Потім вже ви собі вирішите, який пагін вам більше підходить. І будемо сподіватися, що цей прийом дасть результат. Цей саджанець має багато слабких гілок з плодовими утвореннями, нижче основного ярусу крони, але тому що тут буде потім у нас якийсь врожай, цвіт, ми ці гілочки видаляти не будемо. За таким самим принципом я вкорочую гілочки на цьому саджанці. Так само дивлюсь, де мені бракує гілок, і в той бік я направляю бруньку крайню. Тут мені бракує практично гілки десь приблизно отут. От. Тут обріжу, напевно, навіть трошки коротше. І тут обрізаємо на 60 см. Все. Обрізка цього саджанцю завершена. Ми підійшли до саджанця черешні сорт Другана біла, виконана на підщепі Магалепка, Антипка. Цей саджанець у моєму саду вже росте 2 сезони, це буде вже третій. Обрізка такого саджанця полягає в тому, щоб ми забрали загущення, вкоротили наші гілки на хороші бруньки і направили практично наш саджанець в ту сторону, в яку нам потрібно. Вкорочуємо спочатку гілки на половину, на 2/3. Гілку, яку ви залишаєте на продовження, обрізаємо на 2/3.
А ту, яку ви залишаєте на бокову гілку, ми обрізаємо наполовину. Тут цією гілкою ми можемо спробувати заповнити цей порожній простір, обрізавши її на бруньку, яка йде в цю сторону, в цей бік. От. І в нас тут це ця брунька. Обрізали його. Ці пагінці ми стимулюємо, стимулюємо і обрізаємо на 2/3. Це продовження гілки. Все, перший ярус у нас обрізаний. Далі дивимося на пагін, який росте різко вверх і є конкурентом практично нашому центральному провіднику. Тому ми його мусимо видалити. Але видаляємо його не повністю зразу на кільце і не зразу при цій гілці, а видаляємо його буквально на сантиметр-два вище від нашої бокової гілки, на яку ми продовжимо цей пагін, тому що тут при основі є закладені плодові бруньки. При основі нам в однорічних пагонах закладається урожай, і черешню, практично як персик, ми завжди намагаємось обрізати на пеньок, не на кільце, для того, щоб не закорковувались провідні канали. Вирізаємо його, переводимо на цей боковий пагін. Тут у нас є конфлікт між двома цими гілками, одну з яких ми мусимо вкоротити дуже сильно для утворення тут плодових утворень на ній, а другу для продовження. Цю ми використаємо для продовження, бо тут у нас незаповнений простір, а ця заважає цим двом, тому ми її вкоротимо дуже сильно, для того, щоб тут утворилися плодові бруньки. Так само вкорочуємо цей пагін на бруньку, яка йде ближче сюди. Вкорочуємо наше продовження, так само на бруньку, яка дивиться в цей бік. І вкорочуємо так само вже всі ці пагінці на цю бруньку, ще одну бруньку. Так само вкорочуємо цей пагін. І обрізаємо наш центральний провідник на 60-80 см. Ми завершили обрізку цього двохрічного саджанця черешні і погляньте, що у нас вийшло. Конусоподібна форма крони з постійним зменшенням доверху. Для черешні це дуже важливо. І те саме дерево трохи з іншого ракурсу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, а також в коментарі пишіть ваші побажання і запитання. Дякую вам за увагу. Побачимось!